Зарядка, вправи та пробіжка. Так двічі на день протягом тижня Іван Май із Полтави готується до Паралімпіади в Токіо. Він має третю групу інвалідності. Одне його тренування до двох з половиною годин. Змагатиметься чоловік у настільному тенісі.
Я постійно в спорті, з самого дитинства там займався футболом, а потім як, якось перейшов на настільний теніс, так і пішло крок за кроком, якісь цілі собі ніколи не ставив, просто займався для себе та й все. А потім якось воно затягувалося, затяглося і так перейшло в професійний вид спорту.
Спортсмену двадцять п'ять років, із них близько п'ятнадцяти займається спортом. На цьому відео виконує вправу велика кількість м'ячів.
Розвиває реакцію, ну, скоростні качества тенісиста, щоб він постійно не успівав за м'ячами.
Іван Май із Полтави та нині переважно живе у Чернігові, де й готується до Паралімпіади.
Там є база, де можна займатися настільним тенісом, там і олімпійські, ну, і по здоровим збірна, і там юніори, кадети, і там по, по дефолімпійці займаються.
Про те, що їде на Паралімпійські ігри, спортсмен дізнався після перемоги на кваліфікаційному турнірі у Словенії у червні цього року.
Там тільки одне місце розігралося, ну, хто займає перше місце, той і їде на Паралімпійські ігри. Я вже радий, що типу, їду на Паралімпійські ігри, то типу, була мечта. А далі треба тренуватися, і там буде вже видно.
До цього Іван брав участь, зокрема, у чемпіонатах світу та Європи. Паралімпійські ігри, на яких виступатиме спортсмен, розпочнуться двадцять четвертого серпня. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.